Після підриву Каховської ГЕС Україна ініціювала термінове засідання Радбезу ООН. Представник Росії недоладно намагався звинуватити у трагедії Україну та її союзників.
Київський режим, відчуваючи свою повну безкарність за підтримки своїх західних кураторів, вирішив здійснити свій терористичний задум.
Але жодні зусилля не допомогли країні-терористу ошукати світ. Західні лідери засудили Кремль за вчинений ним масштабний злочин.
Це черговий приклад жахливих наслідків російського незаконного вторгнення в Україну.
Це один з багатьох, багатьох злочинів, які російські солдати чинять в Україні, нападаючи на цивільні цілі.
На окупованій території лівого берега 20 населених пунктів. Це близько 25 тисяч людей підлягають відселенню. Занепокоєння викликає те, що російські окупанти не організовують евакуацію.
Вражаючий порятунок родини Катерини Крупич став одним із символів української незламності. Родина, яку під обстрілами вивезли човном із сірої зони, демонструє безцінний артефакт – ту саму пляшку з-під води, яку рятувальники скинули їм з дрона. Вона містила рятівне послання.
Тримайтеся, не панікуйте, евакуація буде. І подпись Санта, і смайлик.
Загадковий Санта виявився українським прикордонником. Саме він знайшов родину та керував дроном-рятівником.
Вітаю, вітаю.
Ми вам дуже вдячні. Велика вам подяка. Вибачте, що я ловила не всю воду, яку ви кидали. Але потім ми вже навчилися.
Це дуже тяжко так робити.
Привіт. Який у тебе гарний манікюр.
Українські захисники врятували і дідуся цих дітлахів, човен якого віднесло течією. Чоловіка знайшли у плавнях за кілька кілометрів та евакуювали в безпечне місце. Але рятувати довелося не лише людей. Сотні чотирилапих, яких не встигли вивезти господарі, опинилися у смертельній пастці.
Давайте тоді туди.
Бідолашних хвостатих виловлювали з води, знімали з дахів, шукали на горищах.
Все, вона добре, вона навіть не царапалась. Вона просто дуже боялася. Маленька, все, ти врятована.
Ці життєствердні кадри зняли українські рятувальники. Олена, будинок якої затопило, по шию у воді рятує сусідського кота.
Жінка разом із подругою допомагала працівникам ДСНС шукати в затопленому місті маломобільних людей, які потребували евакуації.
Коли ми підпливли до одного з будинків, на мене просто згори впав кіт з дерева. Це його виловила з води, і коли повз нас пропливала поліцейська оця бригада на човні, я сказала: хлопці, візьміть, будь ласка, котика.
До порятунку тварин долучилися небайдужі з усієї України.
Плюс 5.
Ого. Це по нам?
Дуже багато волонтерів було поранено, дехто вбитий, але ми все рівно забирали всіх, кого могли.
Кітюнечка. Якщо можете, підвезіть когось із нас, бо в нас лодка.
Зооволонтерці Дар'ї особливо запам'ятався порятунок песика, якого вони назвали Рибкою. Бідолашна тварина 4 доби просиділа на крихітному острівці зі сміття посеред води, за 200 метрів від лінії фронту.
То з тої сторони росіяки обстрілюють, а з нашої сторони наші військові не випускають на воду. І ми дуже довго там впрошували наших військових, що ми беремо на себе відповідальність. Вони кажуть, а якщо ви зараз от підірветесь тут на міні, ми не знаємо, де що тут плаває. Але все рівно наші хлопці сіли на лодку, поїхали, дістали цю собачку. Просто в жахливому стані собака була, вона була неймовірно зневоднена, прям на ручки аж лізла. Це була собачка чиясь улюбленець, тому що в неї був чіп, і видно, що собачка доглянута, але, на жаль, власників знайти не вдалося. Дуже багато людей, вся Україна, вона так, знаєте, сплотилася, вони всі поїхали в Херсон. Майже всі тваринки, кого знайшли, вони були врятовані.
Частина врятованих хвостатих вже знайшла нові домівки по всій країні.
Джуліан, ти Джуліан? Ти Джуліан? Так, Джуліан уже в Черкасах. Зараз розгружаємось, да? Красота!
Інші досі чекають на своїх господарів. Волонтери побудували для них ось такі сучасні вольєри та зручні котобудиночки. Починати життя з нуля довелося і тисячам людей.
Десь уже з 11 червня я прийшла до своєї хати, не змогла відкрити двері, бо вони розпухли від води. З стіни відволожений. І запах прілості, запах вологи дуже сильний. Меблі розчинилися у воді, перестінки впали, пічка впала, меблі, книги, архівні родинні документи, загинуло все.
Потоп знищив і будинок Тетяни. Його будував ще її прадід. Хату, в якій жило 5 поколінь людей, доведеться знести.
Вода спала, і я приїхала, в мене сусідський сарай стояв во дворі, він приплив до мене. Через двір від сусідки приплила бочка від душу. Вони приходили, потім забирали. У одної моєї знайомої чужий стіл їй на кришу приплив і стояв. Ми ще сміялись, ти що там чай зібралась пити. Прямо на криші стояв стіл. У когось взагалі корабель приплив в хату.
Особливо сильно постраждали жителі Інгульця. Потоп знищив городину та погреби з харчами. Криниці були затоплені нечистотами. Волонтери змогли дістатися селища лише за тиждень, коли відійшла вода.
Коли я вперше приїхав в Інгулець, це був жах. Сморід стояв на 30 кілометрів. Усе довкола – тварини, риби, все повиздихало та смерділо. Доводилося весь час затуляти носа.
Туалети були змиті, вигрібні ями, скотомогильники, цвинтарі, свинарники позмивали з усією гноївкою, з усім. Очікували масових інфекцій.
Щоб відкачати з криниць брудну воду, волонтери доправляли мотопомпи в постраждалі регіони.
Ці мотопомпи мені надав сусід. У нього фірма, яка торгує мотопомпами, і коли він дізнався, що я їду в Інгулець, він безкоштовно дав мені 5 новеньких мотопомп і 5 генераторів. Сказав, роздай їх людям. Це дуже мене зворушило.
Допомога потерпілим від потопу надходила з усієї країни. Люди гуртувалися та підтримували одне одного.
Через мене одну пройшло десь близько 2 тонн гуманітарки, яку я разом зі своїми друзями змогли поширити серед мешканців затоплених районів. Десь близько 40 родин трошечки підтримали.
У цей час влада активно зводила нові водогони. До будівництва залучили понад 1000 фахівців. Загалом вони проклали більше 150 кілометрів труб.
Хто копає, хто ложе, хто спаює, хто підчищає, підвозять трубу і горнуть, і дуже велика кількість і проєктантів, все, дуже велика кількість людей працює.
Коли я приїхав, найперше, що мені впало в око, вони не жалілися на життя. Усі одностайно казали: нічого, відбудуємо. Я спробував уявити себе на їхньому місці. Я б, мабуть, хапався за голову, не знаючи, що робити. А ці люди, які залишились без домівок, кажуть: нічого, відбудуємо. І будемо жити ще краще, ніж раніше.
Ми не опускаємо руки, що ой, нема води, що будемо робити. Ми вирішуємо, щоб була вода. Готові до всіх випробувань, але, знаєте, головне без цих рашистів.
Волонтери цілими вантажівками возили херсонцям будматеріали, аби до зими люди встигли відбудувати своє житло.
Мабуть, рейсів 15 я здійснив у Інгулець. До холодів ми встигли відбудувати 5 будинків. Люди самі все ремонтували, а ми привозили їм будівельні матеріали.
Наприкінці червня херсонці почали наново висаджувати городи та продемонстрували всьому світові незламний козацький дух.
Нема світла, часто буває, що і води нема. Але люди готові жити, бо це їх земля.
Затоплення Великого Лугу, російська окупація, страшний потоп, підступні обстріли. Жоден нелюдський вчинок Москви не похитнув нашої любові до рідної землі. Ми готові стояти на ній до кінця, адже Україна – земля вільних людей.